Вітаю вас, шановні друзі. Темою нашої сьогоднішньої розмови буде депутатська діяльність. В принципі, є всі підстави говорити про те, що одним з найважливіших видів політичної діяльності, ну, звісно, що в демократичному суспільстві, є депутатська діяльність, насамперед професійна. Коли ми говоримо про професійну діяльність, то що це означає? От, ну, в пострадянському просторі це наявність трудової книжки в представницькому органі влади. От, а в будь-якому іншому суспільстві, ну, в принципі, і в Україні теж, це отримання винагороди, матеріальної винагороди за свою депутатську діяльність. Тому вона може бути професійною цією діяльністю. Чому я згадав про трудові книжки? Тому що в Європі трудових книжок як таких немає. От, це такий радянський рудимент. Ну, тим не менше, ми говоримо про те, що є депутатська діяльність, вона є важливим видом політичної діяльності, і депутатська діяльність може здійснюватися на професійних і на громадських засадах. От, коли ми говоримо про депутатів парламенту, в Україні це Верховна Рада України, то ми розуміємо, що це безумовно професійна депутатська діяльність, оскільки люди, які обираються до парламенту, вони отримують за це винагороду. Так? Вони отримують винагороду за свою роботу, значить, кожен депутат має право на помічників, теж на професійних засадах, і у них є статус державної служби. От, і це вимагає, безумовно, і серйозного підходу, тому що це робота, професійна діяльність. Люди отримують за це зарплату, відповідно, значить, треба ходити на роботу і здійснювати цю депутатську діяльність. От, якщо ми говоримо про депутатів органів місцевого самоврядування, там обласні, міські, районні ради, там сільські, селищні, депутати об'єднаних територіальних громад, от, то вони здійснюють свою діяльність на громадських засадах, тобто гроші за це не отримують, за виключенням тих осіб, які обрані на керівні посади, ну, голова сільради, там, селищної ради, міської ради, обласної ради там, і так далі. То голова, заступник, секретар, ну, це кожна рада визначає, хто там у них є звільнений від основної роботи, якщо людина до обрання працювала там вчителем, інженером, бізнесменом чи ще там кимось, от, то вони приходять на професійну депутатську діяльність.
От, в чому зміст депутатської діяльності? От, депутатська діяльність полягає в тому, що депутат працює в представницькому органі влади. Що таке представницький орган влади? Це обраний народом. Обраний народом депутат може працювати в парламенті, може працювати в органах місцевого самоврядування і так далі. І, безумовно, коли ми говоримо про депутата Верховної Ради, про депутата парламенту, то основна, значить, функція – це законотворча діяльність. Ну, загалом про будь-який парламент, якщо ми говоримо, то там є такі основні функції, як написання законів, ухвалення бюджету, так, що дуже важливо, щороку, контроль за діяльністю органів влади, от, і контроль за виконанням отих законів і постанов, які ухвалені законодавчим органом. Чотири основних функції. Ну, відповідно до того і депутат насамперед займається законотворчою діяльністю, якщо ми говоримо про парламент. Якщо ми говоримо про органи місцевого самоврядування, то там немає поняття законотворчості, там є поняття нормотворчості, тому що все одно рішення обласної, міської, районної ради, його треба готувати, його треба продумати в межах повноважень того представницького органу. Значить, ухвалюється таке рішення, і депутати над цим, безумовно, працюють разом з апаратом відповідної ради. В чому полягає структура депутатської діяльності? Ну, завжди, якщо ми з точки зору парламентології спробуємо проаналізувати структуру депутатської діяльності, то вчені виокремлюють такі блоки. Гностичний блок, конструктивний блок, проєктувальний блок, організаційний і комунікаційний блоки депутатської діяльності. Ну і давайте коротенько пройдемося по тих блоках. Гностичні уміння, гностичний блок – це чітка, коректна постановка завдань діяльності, формулювання нових ідей, аналіз причин, які перешкоджають тому чи іншому питанню, вивчення, аналіз, синтез і узагальнення ідей з наукової літератури і життя, і з правознавства, з сфери правознавства, безумовно. Проєктувальні уміння – це вибір необхідних методів для вирішення поставлених завдань, так? Прогнозування результатів роботи. От. Ну і, звичайно, що передвиборна оцінка, тому що кожен депутат приходить для того, щоб бути переобраним. Ну, це зрозуміло. Організаційні уміння в депутатській діяльності є важливими, от, тому що мова йде про організацію депутатського загалу, тобто організація роботи парламенту, там, органу місцевого самоврядування, організація робочих груп і так далі. Коли ми говоримо, наприклад, про парламент, то зрозуміло, що існує спеціальний закон, який регулює діяльність Верховної Ради, наприклад, у нас. Тобто це закон, який регламентує діяльність через що? Через регламент Верховної Ради. Тобто це основний документ, який чітко говорить, як розглядаються законопроекти, хто має право висунути, значить, хто візує, значить, як оця вся процедура, як ведеться засідання. От. Аналогічно, коли ми говоримо про регламент обласної та міської ради, там теж виписуються оці аспекти організаційної такої роботи для того, щоб депутати могли висловити свою думку і реалізуватися через голосування. Комунікаційні уміння, значить, ну, вони важливі для всіх депутатів будь-якого рівня, для будь-якого політика, не тільки для депутата. От, це вміння спілкуватися з аудиторією, вміння спілкуватися в самому середовищі депутатському, от, вміння спілкуватися, що найважливіше, напевно, це з виборцями, як працювати в мас-медіа, як використовувати соціальні мережі і так далі, щоб доступно, коректно, от, і грамотно висловлювати свою думку. От. Водночас варто сказати, що депутатська діяльність в будь-яких аспектах не тільки чисто з депутатського такого <laughs> погляду зору має розглядатися. От, ми говорили, що це політична діяльність, так? Що це різновид політичної діяльності, і, відповідно, парламент є не тільки законотворчим органом, він є політичним органом, безумовно, а народні обранці насамперед представники тих чи інших політичних партій, блоків, ну, різні варіації можуть бути. От, можуть бути депутатські групи певні створені за інтересами, за регіональними якимось аспектами. Но в будь-якому випадку ми можемо говорити і маємо повне право про це говорити, що це, безумовно, політична діяльність і політичні аспекти лежать в основі депутатської діяльності. Але, в принципі, ми маємо розуміти, що і депутатам парламенту, і депутатам органів місцевого самоврядування потрібно мати певні знання. Тобто знання законодавства, знання політології, економіки, психології, соціології, для того, щоб професійно виконувати свої функції. Тому що коли приходять якісь напівграмотні люди, значить, без вищої освіти, які не знають ні повноважень, <laughs> не читали ні Конституцію, ні законів, от, То, безумовно, вимагати від тих людей якісних законів, постанов, ну, просто абсурдно. Бо коли приходять якісь там блогери, весільні фотографи і так далі, люди, які абсолютно не знають, що таке державне управління, що таке публічне управління, в чому суть державної служби, публічної служби, як функціонують органи місцевого самоврядування. От, те, що їх обрали, то дуже часто ж люди обирають же ж через маніпулятивні технології от, недостатньо компетентних людей. А потім дивуємося, а чого це от парламент у нас так погано працює, а чому це обласна чи міська рада якась нікчемна, толку від неї немає, що серйозних питань не розглядають. От, тобто тут треба говорити і про певний рівень політичної культури суспільства, і маємо говорити про культуру депутатської діяльності, яка включає до себе організаційні, морально-етичні аспекти і так далі. Надзвичайно важливий момент, безумовно, контрольна функція парламенту, контрольна функція органів представницьких на рівні місцевому самоврядуванні. От, чому це важливо? Тому що мало ухвалити певний закон там, чи якусь там постанову обласної, міської чи районної ради. Треба ще і контролювати, як виконавчі органи все це діло виконують, в чому суть депутатської діяльності, це контрольна функція. І депутат має різні такі от аспекти в контрольному плані, тому що, скажімо, в парламенті є день уряду, запрошуються представники уряду, і вони мають відповідати і звітувати перед парламентом про ті чи інші аспекти своєї діяльності, там це і Кабмін, і міністерства, і так далі. От. Ну, точно так же ж депутати обласної ради можуть викликати начальника там обласного управління освіти чи юстиції, чи ще там чогось, і те, щоб він доповів і відповідають. Є така форма діяльності, як депутатський запит, надзвичайно важлива форма. От, і депутатський запит може написати будь-який депутат, коли цей депутатський запит вступає в силу, коли він озвучений на сесії, зачитаний, включений до протоколу. І тоді голова там Верховної Ради, голова там міської ради пише лист тій людині, в посадовій особі, який спрямований цей депутатський запит, що надсилаємо вам депутатський запит такий-то, от, затверджений на сесії такого-то числа від депутата такого-то, просимо у встановлені законом терміни дати відповідь раді і депутату, безумовно, персонально. От, а депутат уже потім визначається, ну, влаштовує його відповідь чи не влаштовує, інформує про це виборців і так далі. Так що, бачите, контрольна функція теж є однією з дуже важливих. Ну, в будь-якому випадку ми маємо говорити, що депутатами повинні бути достойні люди, які мають певні юридичні, політичні, економічні, соціологічні знання, знання психології. От якщо ми говоримо про діяльність певних парламентських комітетів чи значить, комісій в обласній там, чи міській раді з певного напрямку, ну то ясно, що якщо це комісія з освіти і науки, то там мають працювати люди з освіти і науки. От, якщо там охорона здоров'я, там соціальні аспекти, то там мають бути представники цих сфер людської діяльності. Якщо це аграрна комісія, ну то ясно, що там мають сидіти значить, люди, які розбираються в тому, професійно розбираються, мають певні знання, досвід і так далі. Тобто це дуже важливий такий момент, щоб депутати, з одного боку, у них загальні політичні, юридичні, економічні знання, це безумовно всім потрібно, але треба, щоб були спеціальні знання по тій сфері. Якщо це комітет з національної безпеки і оборони, то ясно, що там мають бути люди, які дотичні до комітету з безпеки, оборони і так далі. Так що наприкінці, шановні друзі, робимо такий невеличкий підсумок, що депутатська діяльність дуже важливий чинник суспільного життя. І вона є продуктом суспільних відносин, безумовно. От, вона регулює норми поведінки людей, тому що депутати пишуть закони, яку <laughs> решта людей мають виконувати. І точно так же депутати органів місцевого самоврядування продукують постанови, які теж мають люди виконувати. От, і відповідно це виконання треба починати з себе. Тобто, знаєте, це загальний принцип <laughs> армійський. Роби як я, значить, треба бути професійними, достойними людьми і дійсно представляти інтереси своїх виборців, тому що і парламент, і органи місцевого самоврядування – це представницькі органи влади, на яких лежить дуже важлива функція публічного управління.